Доброго дня! Ми розпалили мангал. І сьогодні у нас буде соковитий шашличок з печінки в жировій сітці. Це не просто печінка, це буде делікатес. Рецепти шашлику у нас з печінки буде два.
Наїдалово!
Якщо вам набридли звичайні шашлики, тоді лишайтеся з нами і буде смачно. Ось таку помиту, почищену свинячу печінку беремо і ріжемо. Ось такими смужками ми нарізали на перший рецепт і починаємо різати на другий. На другий рецепт ми нарізаємо дрібним кубиком, ну, відносно дрібним, яким зможемо. Маємо ось такі кубики, пересипаємо. Для початку заправляємо наші смужки. Наша улюблена білесенька сіль, чорний пахучий перчик, ароматний сушений часничок. І для яскравості смаку базилік. Чуть не забув, хочеться пікантності, тому діжонська гірчиця. Перемішуємо. І настоюватись мінімум на годинку. Вертаємось до нашого кубику. Нам потрібно дрібно нарізати цибульку. І додаємо її до нашої печінки. І тепер спеції. Все просто. Наша білюсінька сіль, чорнющий перець, червонюща паприка і орегано. І перемішуємо. І тепер ми будемо формувати мішечки. Це таки я не можу без часнику, тому додаю. Беремо жирову сітку, беремо наш квадратик, ложимо отак от в піалочку, щоб нам було легше. І туди накидуємо нашу печінку. Після чого беремо ниточку і зав'язуємо наш мішечок. І ось так у нас має вийти. Беремо наші смужечки і беремо знову жирову сітку. Беремо і викладаємо нашу сітку. Беремо смужечку, вкладаємо і замотуємо.
І тепер наші смужечки нарізаємо ось таким чином. Беремо наші шампурідзе і нанизуємо ось таким чином і впоперек. Ось стільки у нас всього вийшло, будемо смажити. Помангалимо. Ось така смакота у нас вийшла, давайте куштувати. Кубик з мішечка, це перше, що хочеться спробувати. Дуже цікавий смак. Тепер шашличок. Хрустка жирова сітка, соковита печінка, шашлик – це топчик. Оця страва з цибулькою все, туди тільки хліба не хватає. Це точно варто спробувати. Жирова сітка – це прям відкриття для шашлику. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи пробували ви таке готувати. До зустрічі біля мангалу. Па-па!
Наїдалово!